Країна маленьких розмірів і великих досягнень. Прибалтійська перлина Естонія. Саме звідти нам передає вітання українець Денис.
Всім привіт! Мене звуть Денис, я живу у місті Тарту в Естонії. Тарту – це друге за величиною місто Естонії. Я закінчив тут магістратуру, живу я тут з дві тисячі сімнадцятого року.
Сьогодні Денис розкаже про безкоштовний громадський транспорт в естонській столиці місті Талін і які але приховані в цих безкоштовних поїздках, а також про медицину, про яку українці поки що тільки мріють, без черг і жодного папірця. Їздити з міста в місто в громадському транспорті і нічого за це не платити. Виявляється, таке можливо, щонайменше в Естонії. І проїзд зайцем тут ні до чого. Естонці не платять на цілком законних підставах.
Може, ви чули, що в Естонії безкоштовний громадський транспорт. Це правда, але не весь транспорт. А лише той, який ходить в межах округу. Округ – це щось середнє між областю і районом. Це менше, ніж область, більше, ніж район. Таких п'ятнадцять округів в Естонії. І ось такі сині автобуси, вони безкоштовні, вони ходять в межах округу. Але, наприклад, міський транспорт або транспорт між округами, він вже платний.
Жителі естонської столиці міста Талін можуть і в міському транспорті проїхатися без копійки в кишені. Їхня плата за проїзд – це податок, який з них стягується на потреби столичного громадського транспорту. Втім, ця опція доступна не для всіх.
Але лише для тих, хто прописаний в Тарту. А ті, хто приїжджає з інших міст чи країн, вже має платити.
Безкоштовні поїздки в межах округу – це не єдина перевага естонської транспортної системи. Наприклад, наш герой Денис не може натішитися комфорту і пунктуальності місцевого транспорту.
Автобуси в Тарту ходять за розкладом і приїжджають точно у назначений час, але не можна попросити зупинитися в якому-небудь ще місці, окрім зупинки. Не можна попросити зупинитися за поворотом або махнути рукою, автобус все одно не зупиниться. І зупиняється автобус лише якщо є люди на зупинці або хтось всередині автобуса натиснув кнопку «Стоп».
Якщо пересуватися естонським громадським транспортом – це проїхатися з комфортом, а в деяких випадках ще і безкоштовно, то бути естонським пішоходом – це почуватися максимально безпечно, щонайменше, коли переходиш дорогу.
Ще цікаво про дорожній рух. В Естонії водії зупиняються завчасно перед пішохідним переходом. Тобто, коли ти ще до нього не встиг дойти, ще декілька метрів залишилось, а водій вже зупиняється і вже тебе чекає. І ось після України перший час для мене це було несподівано.
Медична система Естонії – це ще одна галузь, принцип роботи якої свого часу приємно здивував українця Дениса. Перш за все, своєю сучасністю. Понад десять років тому Естонія відмовилася від медичної бюрократії і перенесла всі потрібні дані в електронний вигляд, як і годиться в двадцять першому столітті.
Всі дані про пацієнтів, про громадян, про ліки, рецепти, історії хвороб, все зберігається в онлайн ще з дві тисячі восьмого року. І немає там книжечок, де б лікарі щось писали, все в інтернеті.
Ще одна надважлива перевага естонської медсистеми – це обов'язкове страхування. Кожен працюючий естонець зобов'язаний віддавати частину своєї зарплатні на потреби фонду медичного страхування, який, власне, і покриває витрати на лікування громадян країни.
Система медичного страхування в Естонії вважається однією з найкращих в Європі. Суть в тому, що кожен працюючий громадянин вносить тринадцять відсотків від своєї зарплати у фонд медичного страхування. І потім, коли хтось хворіє, неважливо вже хто, то всі ліки і все лікування оплачується з цього фонду на сто відсотків. тринадцять відсотків від зарплати, а середня зарплата в Естонії майже півтори тисячі євро, тисяча чотириста з чимось.
На державне медичне страхування можуть розраховувати громадяни країни або працюючі іноземці, в яких є дозвіл на постійне проживання в Естонії. Ті, в кого є дозвіл на проживання, але немає роботи, скажімо, студенти, теж можуть застрахуватися за умови, що вони виплачуватимуть страховому медичному фонду певну суму. Інший варіант – придбати приватну страховку.
Я, наприклад, не підпадаю під дію цієї системи, тому що я не є громадянином. Я купляю поліс окремо, але також можна підключитися до цієї системи, навіть якщо ти іноземець. Правда, є виключення, не всі ліки оплачуються на сто відсотків, деякі оплачуються на сімдесят п'ять, на п'ятдесят відсотків. Також оплата стоматолога обмежена визначеною сумою, але інші медичні послуги оплачуються сто відсотків.
Безкоштовні поїздки у громадському транспорті, медицина, яка навчилася обходитися без тонн паперових карток, та люди, які знають, що у разі хвороби їм не доведеться витрачати останнє на лікування. Естонія – країна, для якої турбота – це не просто слово з передвиборчих лозунгів.